Radio UA Chicago.
Вітаємо всіх слухачів та глядачів Radio UA Chicago. Сьогодні з нами в студії боєць добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та боєць Сил спеціальних операцій Андрій Довгайчук. Вітаємо тебе, Андрій.
Всім вітання, дай Боже щастя, здоров'я слухачам та глядачам.
Так, а для нас за честь мати військових в нашій студії. Ми завжди тішимось, коли хтось з хлопців погоджується прийти, тому що це безпосередньо є можливістю пізнати більше про ті події, які відбуваються зараз в Україні, а відтак бути більш корисними тут, в Чикаго, в діаспорі. Ти, окрім того, що займався військовою справою, я хочу так наперед вже сказати, ти також є по своєму житті музикант, а якщо бути більш точніше, то ти є діджей, і практично все своє цивільне життя ти провів у музиці. То, напевно, з цього і розпочнемо нашу дискусію. Скажи, як так сталося, що музикант потрапив на фронт і не будь-де, а в добровольчий український корпус «Правий сектор»?
Ну, життя так цікаво складається, що іноді і не можеш провести певні паралелі, хоча вони завжди є. Навчаючись у Львові, я займався організацією вечірок, виступав на цих вечірках, і з часом мене це привело в перший львівський клуб, який називався «Клуб Лялька». Клуб Лялька – це заклад, який належав до мистецького об'єднання «Дзига». Мистецьке об'єднання «Дзига» – це дуже цікава така організація, яка робила безліч івент-подій, фестивалів. І фактично перший фестиваль, який відбувся у Львові в 1992 році, називався «Вивих». Це зробили ці хлопці Маркіян Іващишин і інші, які займалися мистецьким об'єднанням «Дзига». Бекграунд цих людей – це одні з організаторів революції на граніті, яка фактично була поштовхом до подій, які передували незалежності України.
Незалежності, та.
От. І тому ці люди, вони завжди були активні в політичній діяльності, активні в проукраїнській позиції, і поруч з ними я завжди попадав в такі історії, от, як Україна без Кучми, як Революція Гідності, як Майдан 2004 року.
Ну, от, власне, правду говорять в народі, що дуже все залежить від того оточення, в якому ти перебуваєш. Ти перебував в такому політичному, напевно, можна сказати, оточенні і був дотичний до тих подій. Але перебувати в політичному оточенні мало для того, щоб потрапити на фронт, тим більше в правий сектор. Все ж таки були і, напевно, якісь інші обставини, що тебе привели до того, що ти взяв до рук зброю.
Ну, в мене все банально просто, напевно, як в багатьох добровольців того часу. Я організовував вечірку в закладі, в якому займався арт-менеджерством, грав на цій вечірці, і мені просто знайомий журналіст скинув відео побиття студентів на Майдані. Серед цих студентів були учні одного мого знайомого, який викладав в Львівській політехніці, був там викладачем, і тоді це настільки обурило, що просто, ну, я зібрав компанію, і ми на наступний день поїхали в Київ на Майдан. От, а Майдан, він так поступово дуже сильно змінив багатьох людей в плані
Свідомості, світосприйняття.
в плані світосприйняття це зрозуміло, в плані якоїсь певної радикалізації навіть. Тому що люди, які до того, як я, наприклад, ніколи в житті не тримали зброї в руках, вони були настроєні активно захищати власні інтереси, власну країну.
Ти себе відносиш до патріотів чи до націоналістів?
Однозначно я патріот. Мені важко сказати, що я 100% націоналіст за тими класичними ознаками, які є ознаками націоналісту. Ну, швидше за все, сповідую якісь певні принципи, які також характерні для націоналістів.
Ну, чому я питаю? Тому що правий сектор асоціюється, можливо, це не до кінця правильно, але асоціюється серед цивільних як такий націоналістичний рух, де відібрані люди зі спеціальною підготовкою і особливо зі спеціальним баченням світу, особливим баченням світу, українським і тільки баченням світу. Чи це, можливо, знову ж таки, не до кінця правильно?
Це якийсь такий певний штамп, шаблон. Зазвичай в ці підрозділи попадали люди, які не завжди мали навіть не то, що націоналістичні погляди, в них іноді і були розбіжності в багатьох поглядах. Тобто в мене це відбулося просто тому, що, знову ж таки, випадковість. В мене власниця цього закладу, в якому я був арт-менеджером, вона підтримувала хлопців з правого сектору, вони ходили їсти, вона їх годувала, грубо кажучи, у Львові.
На Майдані, так?
У Львові.
А, окей, у Львові під час Революції Гідності.
Був вже коли починались військові дії, був поруч з цим закладом осередок правого сектору. Вони їздили на тренування і, відповідно, вона годувала цих хлопців.
Скажи, будь ласка, а яка роль була правого сектора у Революції Гідності? Тобто, за що відповідав цей рух?
В мене своя особиста думка, суб'єктивна, я бачив всі ці події зсередини, і я би не розділяв так правий сектор, там ще щось. Були окремі люди, які були налаштовані йти до кінця. Наприклад, роль Дмитра Яроша, ну, вона дуже суперечлива в тих подіях, особливо в завершенні Майдану, в цих останніх днів. Такі люди, як Андрій Парубій, як Ярош, там, які були...
Парубій мав відношення до правого сектору?
Ні, Парубій мав відношення до самооборони.
Угу.
Але оці люди, які були керівниками цих структур, їхня роль в останні дні Майдану, ну, до сих пір не зрозуміла багатьом людям. Тобто відстояли Майдан звичайні люди. Серед них були і люди з правого сектору, і люди, які не мали взагалі ніякого відношення до яких політичних організацій, просто були на Майдані.
Ну, врешті-решт, Дмитро Ярош все ж таки, так скажемо, відділився або вийшов з правого сектору. Чи як це називається? Тобто, де зараз Дмитро Ярош?
Це теж така подія, яку дуже багато людей, які поверхньо спостерігали за цією всією ситуацією, до кінця не розуміють. От. Була цікава ситуація в 2015 році, 31 серпня, під Верховною Радою, коли Верховна Рада голосувала за закони про особливий статус Донецької та Луганської області, і коли кинули гранату під Верховною Радою.
Угу.
І деякі люди в нашому батальйоні були радикально налаштовані йти і вирішувати якісь питання в Київ. От. Ну, це я, знову ж таки, суб'єктивну думку висловлюю. І на фоні того всього Дмитро Ярош зрозумів, що він не дуже контролює цю структуру, яка називається «Правий сектор», і він зрозумів, що йому вигідніше буде вийти з цієї структури, залишивши підконтрольних людей і назвавши свою нову організацію «Дія».
Яка розшифровується як добровольчий...
Ні, окремо це політична структура, а окремо є військова структура, яка називається Добровольча українська армія.
Ага.
Добровольча українська армія, вона знову ж таки створювались на залишках того 5-го батальйону, тому що перша штурмова рота вийшла з 5-го батальйону, вона вирішила не йти за Дмитром Ярошем. Наша друга штурмова рота частково залишилась, але залишилось менше, ніж пішло. І фактично, ну, моя думка, що Дмитро Ярош розвалив правий сектор.
Але правий сектор до сих пір існує.
До сих пір існує завдяки людям, які вирішили тримати за цю організацію до кінця. Зараз очолює цю структуру провід, це Андрій Стемпицький. Входив в голову, в провід входив Тарас Хамер, це мій побратим, який загинув зараз. Батальйон, в якому я служив, називається його іменем. От.
Чи знайомий ти з такою особистістю, як Сашко Білий?
Я з ним не був знайомий, але спостерігав за ним. Дуже цікава особистість.
Та дуже цікава особистість і, знову ж таки, дуже цікаве ставлення до нього є. Він сам з Рівненщини і є моїм земляком. Подекуди, можливо, більше знаю за тих, хто нас зараз слухає, за нього позаяк цікавився, спостерігав. Але от твоя думка, тому що він теж дотичний був до вашого руху, яке було його сприйняття у вашій компанії?
Він не просто був дотичний до нашого руху, він в момент, коли відбувались найгарячіші події на Майдані, коли була кульмінація цих процесів на Революції Гідності, він був основним фактично лідером правого сектору.
Не Дмитро Ярош, а він. Де-факто, де юре, давай так скажемо.
Де-факто де юре, отак от.
Окей, зрозуміло. Добре, зараз правий сектор перебуває в зоні бойових дій безпосередньо. Це, до речі, південний, східний напрямок, якщо без деталей вдаватися.
Десь так.
Десь так, південь чи схід?
Десь так. Південь.
Південь. Зрозуміло. І добре.
Південь-схід.
Підпорядковується правий сектор зараз кому?
Зараз вже нема такої історії, як був добровольчий український корпус. Зараз, після того, як добровольчий український корпус офіційно став до лав ЗСУ, перший час це були сили спеціальних операцій, тобто бійці добровольчого українського корпусу виконували завдання, які характерні для цієї структури. От, пізніше Ці батальйони, які називалися добровольчим українським корпусом, на їх основі оформилась 67-ма окрема механізована бригада.
З 14 по 16 рік ти провів, власне, в лавах цього добровольчого українського корпусу «Правий сектор», 5-й окремий батальйон, 2-га штурмова бригада, рота, перепрошую, так.
Друга штурмова
А після того ти безпосередньо повернувся до цивільного життя, правильно?
Так.
І коли почалося повномасштабне вторгнення, знову ж таки, певно, без зайвих думок, ти взяв до рук зброю і повернувся на службу. Скажи, за ці два проміжки часу свого життя ти побачив різну армію, різний бойовий дух бійців, різну підготовку. Чи це була та сама армія, з якої ти пішов, а потім вернувся?
Ну, в 2014 році, мені здається, взагалі була дуже плачевна ситуація з армією, хоча я не був військовим і армію я спостерігав по підрозділам, які воювали поруч. Але цікаво, що в 14-му, що в 22-му році це все рівно воно все трималось на тих людях, які йшли добровільно
Волонтерах? Угу.
у військо. Тобто більшість людей в 22-му році це люди, які взяли свої рюкзачки і
У 22-му році ти був мобілізований чи отримав повістку?
в 22-му році я пішов до підрозділу правого сектору і вже там мобілізувався.
Окей, тобто ти добровільно пішов, але там вже мобілізувався.
Так.
А різниця між добровольцями і тих, кого призвали?
Мені здається, що ну, в даній ситуації різниці майже немає. Ніхто нікого особливо і не питає на цю тему. Тобто люди перемішуються і приймають участь в одних і тих завданнях.
Ну, але все ж таки, дивись, якщо ми говоримо про добровольців, це люди, які самі наважилися, знаючи всі ризики, всі за і проти, наважилися взяти, знову ж таки, зброю до рук і піти захищати свою державу. Мобілізовані – це подекуди ті люди, яких, хоч не хочу сказати насильно, але, так скажемо, заставили виконувати свій громадський обов'язок. То невже немає різниці в бойовому дусі або в якомусь бажанні вести бойові дії?
Не знаю, це... Ну, я думаю, що в кінцевому результаті, можливо, і немає. Просто в мене така ситуація, що в той момент, коли я приймав участь в бойових діях, навколо мене були виключно добровольці. Тобто я не застав того моменту, коли це стало бригадою, і її добили, доукомплектували мобілізованими людьми.
Чи піклується держава про добровольців? Чи давала вам держава певні якісь спорядження, оснащення? Чи все трималося суто на волонтерських засадах?
Ну, мені здається, що все ж таки більше волонтери вигрібають.
Так було тоді і так і зараз?
Ну, думаю, що приблизно так і є. Ну, тобто, якщо людина хоче мати якісне спорядження, вона має подумати про це самостійно. Я в 2014 році купував самостійно спорядження, хтось допомагав, і так само в 22-му році, якби не друзі, волонтери, ну, незрозуміло, в чому би я воював.
8 серпня 22 року ти отримав поранення під Бахмутом. Можеш, будь ласка, пригадати, як це сталося?
Протягом декількох днів у нас були виходи в сіру зону, і ці всі виходи закінчились тим, що в нас були 200 і 300, і на певному етапі було завдання витягнути пораненого хлопця. От, ми виходили в сіру зону, в те місце, де думали, що знаходиться наш поранений, і попали в засідку. От, нас обстрілювали з танку, і я отримав мінно-вибухове поранення правої кінцівки.
Далі неважко припустити, була евакуація. Які наслідки після поранення? Хто зараз нас чує, не дивиться, не бачить, можливо, не зауважить. Та й навіть той, хто дивиться, можливо, не зауважить, що в тебе є проблеми з рукою, правильно?
Ну, у мене, на жаль, немає ліктя. От, у мене була дирка в руці 30 на 10 сантиметрів. От, і зробили мені декілька операцій. Ну, зараз воно ще лікування триває, відповідно, операції ще будуть продовжуватись. Фактично мені з'єднали дві кістки, зробили трансплантацію кістки з тазу, вирізали, вставили в руку. Ну і фактично врятували руку. Я можу зараз рухати кістю пальцями, працюю над цим, але, на жаль, не зможу Не зможу почухати собі ліве вухо.
Ну, це тривалий процес лікування, але, можливо, ще почекаєш вухо.
<laughs> І право також.
Все ж таки в Чикаго хороші лікарі. До речі, Чикаго. Не багатьом хлопцям вдається приїхати до Америки, ну, взагалі до інших країн на лікування. А в більшості всі сподіваються на медицину в своїй країні. А, слава Богу, все ж таки знайшлися добрі люди, які тобі допомогли сюди приїхати. От, і за це їм велика вдячність, напевно, і ти теж дуже їм вдячний. Але чи потрібно зараз ще якась допомога, поки ми на цій темі перебуваємо, тобі в лікуванні? Чи потрібно щось, хто нас зараз слухає, чим може допомогти тобі?
Ну, я думаю, що якщо хтось може чимось допомогти, то існує дуже багато людей, які потребують цієї допомоги більше, ніж я. У мене з цим плюс-мінус якось складається, і слава Богу.
Це гідна відповідь, дякую тобі. Рухаємось далі по нашій тематиці і давай трішки перейдемо до творчої частини твого життя. Ти був, як я вже згадав на початку, музикантом, діджеєм. Чи є плани продовжувати цю сферу діяльності?
Ну, я до сих пір не можу без музики, хоча зауважу цікаву штуку, що коли починається в мене період життя, пов'язаний з війною, я музику взагалі не слухаю. От, а зараз вже в процесі лікування я постійно переслуховую якусь музику, там вона впливає на мій настрій, піднімає дух. Вже після
Ти яку ти музику слухаєш? Українську, американську, який стиль?
дуже, дуже, дуже різну музику.
Дуже різно.
Ну, в основному моя музика — це електронна музика, там ближче до якогось там брейкбіту, техно, хаосу. Але мені завжди цікаво, як розвивається українська музика, я переслуховую все, що нове виходить.
Власне, хотів тебе запитати про ці нові течії, цей новий напрямок української музики, поза як кожного дня ми бачимо десятки нових хітів, ну, не знаю, можливо, хіт занадто голосно сказано, нових пісень. От, ти як це оцінюєш? Тобто, тому що багато пісень таких, знаєш, патріотично налаштованих, патріотично написані, можливо, не до кінця вони щирі, але чи ти одобрюєш ось таку тематику, ось таке написання?
Ну, щирість воно завжди відчувається, і щира музика, вона ближче до душі, ніж просто музика. От. Є люди, які пишуть музику з тими самими патріотичними текстами, але ти відчуваєш, що вона щиро, наприклад, як, не знаю, там,
Козак Систем.
ну, мені ближче, ну, хоча Козак Систем так само, наприклад, як Ярмак. От, там є композиції, які просто мурахи по шкірі від тих текстів. От, але в сумі я вважаю, що українство Завдяки цьому нелегкому часу, який зараз є, воно відроджується. Багато людей переходить з російської на українську мову, багато людей відмовляється від російського контенту, і завдяки цьому українська і музика, і інший контент відроджується, стає більш якісним, його більше сприймають як в соцмережах, на платформах. Ну, відповідно, це більше приносить прибутку людям, які займаються цим професійно.
Ти задав Єрмака, а не Єрмака, Єрмака. А скажи, які топ-5 виконавців ти би зараз хотів порекомендувати нашим слухачам? От які дійсно могли би допомогти, знаєш, зрозуміти цю український цей мотив в музиці?
Ну, я думаю, що в сучасній популярній музиці наші слухачі і без мене розбираються, я нічого нового не назву.
Ну, твої улюбленці.
От.
Хто тебе в плейлисті найчастіше лунає?
Я би не сказав, що в мене в плейлісті завжди є саме українська музика, хоча я час від часу переслуховую. Мені подобається більше хіп-хоп культура, от, і серед української саме музики. І не знаю, це трошки, може, більш андеграундно. Там в Харкові дуже цікава тусовка відбувається. Там є такий сайт, який називається Rap.ua, і звідти там достатньо цікаві виконавці.
Як тобі творчість Артема Лойка зараз?
Не орієнтуюсь зовсім.
Не орієнтуєшся?
Да.
Окей.
<laughs> От є такий чувак Міша Правильний, може чув.
Тоді чув, та.
Ну, от, в нього дуже цікаві тексти. І на Заході є така тусовка, називається «Двір». От, її організовує Довгий Пес. Є ще тусовка «Кікіт», це Шон. Була група, шкода, що розпалась, яка робила такий якийсь певний тріп-хоп, хіп-хоп, acid джаз, називалась Cancel Band, може чув.
На жаль, цю не чув. Але от скажи, підсумовуючи це, ти пишаєшся тим, як українська музика розвивається? Тобто тобі не соромно, ти як діджей, тобі було б не соромно включити українську музику десь в американській компанії?
І не тільки не соромно, я її включав. <laughs>
Ти мав досвід бути діджеєм вже тут в Чикаго, так?
Так. В мене є друзі, які пишуть електронну музику, я сам її пишу, Але ну, я, на жаль, не використовую українські вокали. У мене є друзі, які пишуть там, не знаю, progressive house або брейкбіт, використовуючи, роблячи якісь ремікси на популярних виконавців, і воно дуже гарно заїжджає.
На правах реклами, хто шукає діджея для зараз якоїсь Christmas-вечірки, Андрій Довгайчук для ваших послуг, його контактні дані ми лишимо під цим відео. Звертайтеся, я думаю, це буде потужно. Давай ще на завершення поговоримо також трішки про те, що нас очікує в майбутньому. Скажи, який тебе зараз настрій стосовно подій в Україні? Оптимістичний, песимістичний, реалістичний? Якщо реалістичний, то який це?
Ну, зараз такий трохи, мені здається, в повітрі в загальному песимістичний настрій вітає, але в загальному я оптиміст і вважаю, що все залежить від кожного з нас. Тобто нам зараз трохи бракує згуртованості, але це якесь певне тимчасове явище, яке я скидаю на пору року, там, осінь, зима, холодно, важко. От. Будемо чекати, прийде весна,
Будемо саджати.
будемо саджати.
<laughs>
<laughs>
Скажи, от, дивлячись на історію нашої країни, щось подібне відбувалося у 1918 році, коли створилась Українська Народна Республіка, і пам'ятаємо, як тоді ми втратили свою незалежність. Чи близькі ми зараз до того, щоб повторити історію?
Ну, це цікаве питання, тому що я завжди історію сприймав циклічно, і вона мені ще 10 років назад дуже, дуже нагадувала те, про що ти говориш. Воно схоже, але зараз ми маємо набагато більше сил і набагато більше світової підтримки. І мені здається, такого шансу, як зараз, ми в своїй історії ніколи не мали. Наша задача його зараз просто не просрати, цей шанс.
Я з тобою погоджуюсь. Оце унікальна можливість нарешті використати цей шанс. І один з небагатьох випадків, коли ми маємо віч-навіч таку битву з нашим ворогом, тому що раніше ворог все ж таки був, маскувався в різних союзах, от, чи то в Першій світовій війні, чи то в Другій, але от зараз віч-навіч Україна, Росія, добро проти зла. І головне дійсно довести це до логічного завершення. Що би ти хотів от в період цей різдвяно-новорічних свят побажати всім, хто нас зараз слухає?
Побільше завалити москалів.
<laughs> Добре, так і будемо робити. Або своїми руками, або за допомогою тих, хто воює, будемо допомагати, підтримувати. Чи ти би хотів, можливо, ще закликати підтримати якийсь фонд чи своїх побратимів прямо зараз?
Я би хотів всіх, хто займається підтримкою, в тому числі фінансовою, нашого війська, просто не опускати руки і підтримувати, особливо адресно, по можливості кожного бійця, який на передовій, як морально, так і фінансово.
Дякуємо. Боєць добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та боєць Сил спеціальних операцій Андрій Довгайчук був сьогодні з нами в студії на хвилі 12:40 АМ. Дякуємо, Андрій, що завітав, і будемо чекати ще тебе в гості і сподіваємось на корпоратив від тебе, почути твою музику.
Дякую, Дмитро. Окей.
Дякую.
Дасть Бог. <laughs>
Радіо UA Chicago.